Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про вибір підлогового покриття для вашої квартири. Це, звичайно, не так просто, як вибрати між чіпсами та попкорном для кіно. Але я допоможу вам розібратися, яке покриття для підлоги найкраще вибрати для вашої квартири. Покриття для підлоги відіграє ключову роль у створенні комфортної та стильної прогулянки у вашому будинку. Це впливає не лише на зовнішній вигляд інтер'єру, а й на атмосферу, а також на ваше самопочуття. Тому вибір спеціального покриття для підлоги має велике значення.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ця підлога легко збирається завдяки замковій системі, що дозволяє створювати красиві міцні покриття без зайвого клопоту. Крім цього, кварцвінілова підлога має відмінні звукоізоляційні властивості, що робить її комфортним для проживання та роботи. Давайте розглянемо основні плюси замкового кварцвінілу.
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Don't get ahead of my time. Oh,
Кварцвінілове покриття – це ідеальний вибір для тих, хто цінує стиль і практичність у своїй квартирі. Воно поєднує в собі привабливий зовнішній вигляд, широкий вибір текстур та кольорів, а також стійкість до пошкоджень та вологостійкість.
ooh, ooh, oh, oh.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Замковий кварцвініл легко укладається та забезпечує міцне зчеплення з поверхнею, що робить його міцним для будь-яких приміщень. Більш того, він довговічний і не змінює колір свого первісного вигляду з часом, що робить його стильним та практичним вибором для вашої квартири. Якщо ви хочете дізнатися більше про замковий кварцвініл для підлоги і про те, чому він такий популярний в сучасних квартирах, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та не пропускайте наступні відео. Замковий кварцвініл підходить для використання у ванних кімнатах та кухнях, де вологість часто підвищується. Кварцвініл має відмінну стійкість до води, що робить його ідеальним для підлоги та декору стін у таких приміщеннях. Це замковий кварцвініл на підложці. Чудова текстура під натуральне дерево. Цей матеріал також чудово витримує механічні навантаження і не схильний до подряпин, що робить його практичним і зручним для ремонту в квартирі. Замковий механізм дозволяє легко та швидко укладати підлогове покриття без необхідності застосування клею. Вінілова плитка просто з'єднується між собою за допомогою замкової системи, що робить процес укладання доступним для будь-кого, навіть для непрофесіоналів.
В будівельних магазинах ви можете знайти кварцвінілову плитку, що імітує дерево, камінь, декоративну штукатурку та інші матеріали. Це дозволяє створити неповторний і стильний інтер'єр у вашій квартирі. Цю підлогу легко чистити та доглядати за нею. Вона не вимагає спеціальних засобів для догляду, досить звичайного прибирання. Це зручно та економить ваш час. Яке покриття для підлоги краще вибрати в квартиру? Ви, напевно, зрозуміли, це замковий кварцвініл. Пишіть коментарі, свої ідеї для інтер'єру. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.